Всім приветик! І зараз буде обзорчик на мої покупочки. У нас, типу, був з мамою міні-шопінг, ну такий, типу, не, не одежа, просто ну, мені треба була шапка. А я хотіла без нічого шапку, типу, чисто якусь або чорну, або молочну, якусь білу, типу таке. Ми купили, ми тут купили її в Фамо, от, Фамо. Я вибрала отаку от шапку, конечно, якщо, ну, типу, не, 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 не розпущені, типу, не обичні, то мені не дуже нравится. Мені взагалі не нравится, як виглядає шапки. О, господи, це не так має виглядати, типу, отак от. Ну, як лиса трошки, ну, ну нічого, норм, типу, ми так от нормально. Пойдет, знаєте, я не люблю шапки, я взагалі ненавижу шапки, мені ніякі. Я взагалі, як в сім'ї міряла, вона немає такої, немає такої, яка прям, ну, типу, о, це все мені йде. Ну, типу, а я взяла саму нормальну, типу, взяла світлу. Моя куртка, куртка така, типу, більш коричнева, така світло-коричнева. Коротше, отак от. А тут точно ми купили носочки. І якісь наклейки. Виходимо далі. Якщо ми купили в Сінсеї. Коротше, я купила отаку от кружечку. Дуже гарна, така, типа, е, осіння. Така об'ємна, велика, кстати, дуже кружка. Ну, прям естетика. Дальше ми купили отаку от наволочку на подушку. Правда, вона вже новорічна. Ось така от.
Володя, а що тобі так жарко, будь ласка? Скажи.
Ось така от.
Вдінь щось.
Та уйди, я тобі сказала!
Ну що таке?
Отака от.
Публічне личне.
Отаке от. Тут написано Let it snow. Let it snow. От.
Let it snow, let it snow.
Ой, боже. Коротше.
Чого душі мої так весело.
Нормально тоже. Вона така приятна, типу, як малюнок все. І далі, зачем я йшла в Сенсей? Це за таку, це за свічкою. І, коротше, ми купили отаку от свічку.
У мене малесенькі долоньки, сильні членки.
Вона пахне, вона пахне шоколадом, прям таким.
Найтепліше за все.
Ммм, шоколад прям пахне. Коротше, вона така огромна. І тут ще такий фітільок, який я хотіла, по-моєму.
Так гарно?
Ну, я не знаю, чи роз... Ну, коротше, десь розказувала. Отакий фітільок у мене, і воно, типу, тріскотить. Я так хотіла зараз собі таку одну, але, але вона, типу, ну, якусь, типу, яка пахне більш такою новорічнішим.
Пісюн. Пісюн, а Ліза сісюн.
Я думала взяти якусь кориці, там була між одною, типу, такий там, де обичний фітільок, але я все-таки вирішила взяти. От з таким такий тріскотить. І, типу, дуже вкусно пахне прям шоколадом. Тепер у мене плюс ще одна свічечка. Яка тепер буду фанатом свічок. Вона взагалі дуже вкусно пахне. Так, о боже, як вона здорова. А, це шоколад і карамель, вот. Ну, в общем, це я більше всього нічого не купляла. І далі ще купила, я вам показала, що сільпо ми купили ще желейки. Потім ще, а ще, а, ще одне те, що ми купили, це я купила гірлянду таку от, в, з ю, ну, в Юскі, правда, ми її купили вже гірлянду.
Ти до мене не ходи.
А я хочу таку повісити прямо над комнатою, і надіюсь, вона не буде прям жовта така, надіюсь, вона буде більш біла. Типу, тобто вона мала була, в принципі, недорога, сто двадцять п'ять гривень, типу, недорого. О, боже. Я повішу, якщо, типу, цей от. Може, якомусь з влогів. Ну, якісь влогів, щось якесь відео, може ви бачите, як типу, виглядає вона.
Чого душі моїй так весело.
Бо смисла, я думаю, знімати, щоб окремо то немає. Де? Де мой ножик, щоб відкрити гірлянду?
Ладно, я поки що піду е, відкривати, типа, наші продукти, то, що ми купили в сільпо. Потім вже морозиво лежить, воно почти розтало. І треба його быстріше покласти в морозилку. Ось така гірлянда, вона має бути, в принципі, я надіюсь, вона буде довга. Я надіюсь, пожалуйста, щоб вона була нормальна. Довга прям. Ну, якщо вона буде така коротка, ну, яку, ну, типу, не така, як я хочу, то я буду трошки розстроєна.
Шкоду боки.
Якась вона на вигляд не очень довга. Ну, ми перевіримо.
Весело.
Ну, та ні, вроде норм. Запуталась трошечки. Да, йду!
Ой, папа, я точно.
Ну, в принципі, довга, але не прям сильно, як може бути. Такий ми гарний срач на столі. Ладно, я пішла розбирати пакет. Всім бай-бай і до нових зустрічей!
Старшу.